Переслідував учасників Революції Гідності, мав зв'язки з Андрієм Портновим, а тепер його призначили розглядати так звану справу харківських угод. Рідні героїв Небесної Сотні, а також народні депутати вимагають відводу слідчого ДБР Артема Яблонського. Нині у Шевченківському суді мало б відбутися відповідне засідання, проте його перенесли. Пояснили: через зайнятість судді в іншому процесі. За словами адвоката Ігоря Голованя, саме Яблонський нині є ключовим виконавцем справи щодо переслідування і п'ятого президента України Петра Порошенка. Раніше, за часів президента-втікача Януковича, Яблонський переслідував учасників Революції Гідності, а після 2019 року очолив підрозділ ДБР, що мав розслідувати справи Майдану.
Ми знаємо, що є такий підрозділ Державного бюро розслідувань, так званий підрозділ Майдану, і такий верх цинізму нашої влади, що слідчий на прізвище Яблонський, який якраз відомий своєю антимайданною діяльністю, своїм переслідуванням учасників Майдану, він тут розслідувати має справи Майдану. І, як ми знаємо, це розслідування йде не поспіхом, а без особливого успіху. Однак знаходиться час у цього слідчого на прізвище Яблонський, який має займатися справами Майдану, він розслідує кримінальне провадження, яке стосується так званих харківських угод, і він намагається якимось чином звинуватити Петра Порошенка.
Ми, рідні, чекаємо, ще досі маємо надію і віру, що будуть покарані злочинці, але, на жаль, з кожним роком ця віра все згасає і згасає. Так само, як і з Яблонським. Яблонський, він був прокурором, він лобіював і засуджував учасників Революції Гідності, так само, як і Автомайдан.
Це дуже насправді небезпечний сигнал, який говорить про те, що влада готова використовувати будь-яких людей, які можуть бути їй корисними для розгортання її обмежень чи репресій проти представників опозиції. Для мене і для політика, і як
До етеру доєднується Владислав Гребельник, політолог, випускник Київського національного університету. Пане Владислав, мої вам шанування.
Вітаю.
Вчора застрелили Портнова, ну і, власне, 6 років тому була акція, тоді, коли виявилося, що він дотичний до КНУ імені Шевченка. Велелюдна акція була. Це були не лише активісти і громадські діячі, були і народні депутати, і небайдужі громадяни. Тоді він якраз повернувся в Україну, інавгурація Володимира Зеленського відбулася, він повернувся, і насправді дивні були ситуації, було неспокійно і незрозуміло, що далі буде, чи це повернення Януковича системи, чи що саме. Ви тоді були одним із тих, хто вийшли, власне, під червоний корпус, і це світлини з вашої сторінки. Розкажіть, що тоді було, що пригадуєте і чому, власне, ви вже тоді розуміли, хто такий Портнов?
<laughs> Що пригадую? Насправді, я хочу почати з того, що дуже шкода, що Портнов відправився на суд Божий, скажімо так, раніше, ніж прийшов до українського суду. От, тому що було б добре, якби він поніс відповідальність за свої дії, за те, що він робив перед українським законом. Але, ну, доля склалася, як склалася. От, щодо питання, як ми виходили, я пам'ятаю, коли його призначили, то буквально в цей же день студенти, ніхто нікого не збирав. Тобто не було якихось там прям каналів комунікації.
Угу.
Просто всі студенти вийшли на курилку, у нас була така невеличка курилка. Портнов, Портнов, ні Портнову, все, поїхали.
Угу.
От, і ми тоді ввечері, це вже було після пар, всі разом зібралися і почали скандинувати під, власне, самим КНУ «Ні Портнову». Значить, адміністрація ніяк не реагувала на це. Пізніше навіть нас запустили в червоний. Ну, можливо, вони не хотіли, типу, бачити велике скупчення людей біля червоного і щоб в новинах всюди був саме червоний корпус, тому впустили всіх всередину. І нам сказали, що ректор не приїде. Типу, нікого звільняти не будуть, значить, ректора не буде. Це тоді був Губерський, якщо не помиляюсь. Ну, точніше, я не помиляюсь, я точно пам'ятаю. <laughs> От.
Угу.
І сказали, що його не буде до самого ранку.
Угу.
Ну, ми, недовго думаючи, сказали, що ми будемо тут спати. Значить, після цього десь ми 2 години кричали лозунги в Шевченка, і вже потім все ж таки ректор, так би мовити, соізволив прийти, і все ж таки спершу він якось його виправдовував, але вже після він сказав, що все ж таки його треба звільнити.
Угу.
Я думаю, що дуже великий, великий внесок в це зробили саме люди, які прийшли, в тому числі громадські активісти, але, звісно, найбільше внесок, я все ж таки вважаю, що зробила саме спільнота Київського національного університету.
Угу. Так.
От, за що великий респект і
Угу. Пане Владиславе, от, власне, пасіонарії – це ж ті, менша частина, їх, наскільки кажуть, 5% в країнах, і от вони рухають країну до змін.
ну,
Ми пам'ятаємо і Євромайдан, ми пам'ятаємо і добровольчі загони, і це все була молодь, свідома молодь. А як тоді, власне, не знаю, невідчуття, коли ви виходили, ви розуміли, що до вас можуть прийти, не знаю, з якимись погрозами, звільненнями, бо ж і таке часто бувало. І це був 2019 рік, тобто це вже був не 13-й, 14-й оте свавілля Януковича, але повернення людини Януковича. Що тоді ви відчували і що було?
Я скажу так, що чи були погрози, що вас виключать з університету? Ні, не було. Але чутки ходили, тому що людей ще за часів, власне, Януковича, за часів Портнова, ну, він був одним з авторів цієї ідеї, що можна студентів просто виключати за те, що вони відвідують протести. От, але в кінець кінців нам сказали, ну, це були просто чутки, скажімо так, тебе виключать, не виключать.
Угу.
Але мали виключити, якщо б виключали, то за неуспішність, як це було за часів Портнова. Але тоді всі в один голос сказали, що краще бути неуспішним громадянином, ніж успішним рабом.
Угу.
От, власне, от так от.
Небайдужі громадяни і активісти, вони зазвичай рухають, як я вже казала, країну вперед, і нині продовжується інша боротьба. Власне, чимало тих і активістів, і побратимів, і колег, вони ж на фронті уже нині. Я так розумію, що і ваших так само, можливо, друзів, товаришів, і вони вже там змінюють майбутнє, а ви їм допомагаєте тут, наскільки знаю.
Якщо, я не знаю, там, чи можна в ефірі включити це фото, де ми сидимо 8 людей нас, це мої товариші.
Я попрошу режисерів, у нас була ця світлина, ми на сходинках так сиділи під університетом. Угу.
От, на жаль, один з тих, хто на цьому фото, якщо ви побачите, він в бірюзовій футболці сидить, Саша звати, він загинув.
Угу.
От, але, ну, скажімо так, його справу хочеться продовжувати. Хочеться вірити у світле майбутнє і у те, що і нині студенти будуть такими самими активними і долучатися до побудови, ну, можна сказати, громадського суспільства, та щоб воно контролювало більш-менш цю владу, яка є, а особливо зважаючи на те, що влада у нас не змінюється.
Угу. Угу. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час.
Через
Я дякую вашому другу, побратиму за захист і вічну йому пам'ять. І я дякую всім небайдужим громадянам, які, попри все, не дивлячись ні на що, або боронять країну, або допомагають їй з тилу. Владислав Гребельник, політолог, випускник Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був. Згадували про акцію «Ні Портнову», про те, як пасіонарії, небайдужі громадяни виходили і протистояли системі, яка, ймовірно, хотіла повернутися, система Януковича.